Сумна дата зібрала сьогодні житомирян біля пам'ятного знаку жертвам політичних репресій 1937-1938 років. Розстріляних та закатованих жертв великого терору прийшли вшанувати їхні нащадки, житомирські посадовці, активісти та учні шкіл.
Дякувати всім, хто сьогодні прийшов сюди. Саме тут, у 37-38 році, розстрілювали наших житомирян, жертв політичних репресій. І мені дуже приємно, що сьогодні багато молоді. Перш за все, ми цей захід проводимо для того, щоб молодь пам'ятала, які бувають наслідки неправильних рішень.
Ми сьогодні повинні банально пам'ятати те, що будь-яке рішення, будь-які настрої можуть вилитися в кровопролиття, можуть позбавити життя людей, позбавити членів родин і так далі. Тому я переконаний, що про дане місце, про дані події на сьогодні мало хто може згадати, окрім якихось сухих цифр, там, можливо, дат. Але пам'ять про людей – це те, що є ключовим, те, що формує сьогодні народ, те, що формує націю. Якби. І ці речі треба пам'ятати банально, хоча б просто згадуючи і вшановуючи.
Хвилиною мовчання вшанували присутні пам'ять усіх загиблих. Дорослі та діти поклали квіти до пам'ятного знаку. Учні усвідомлюють глибину трагедії минулих років та історичні події, які до неї призвели.
Сталін проводив ці репресії, щоб знищити український народ, щоб подавити, ну, так би мовити, їхній корінь, те, що вони, їхню думку, те, що вони думають, їхню свідомість і перетворити їх на зомбі.
Прийшли і ті, для кого події 37-36 років стали особистою трагедією. Нащадки жертв великого терору пам'ятають про своїх загиблих родичів. Свою пам'ять вони передають нам.
Мій дід і його рідний брат старший, і чоловік їхньої сестри були заарештовані в один день по доносу і через місяць з різницею в 5 хвилин розстріляні тут у нас в Житомирі. Ну і десь тут захоронені. Ні, місця немає. Є час розстрілу, є час, коли Його арештовували, є матеріали справи, але в справах не вказано, місце захоронення немає. Найбільше місце захоронення – це тут. Це вже було з'ясовано, ну, мабуть, по свідченням очевидців і по дослідженням, які проводились.
Моя родина по мамі, а їхній дідусь по батькові тут і його брати тут загинули. І таке враження, що ми стоїмо тут на костях. Можете уявити, 22 тисячі тут загиблих. І ми стоїмо на то як їх не пам'ятати, як їх не прийти, ну, на панихіду, як їх не провести хоч раз чи два в рік. Це наш обов'язок. Дуже б хотілося б, щоб люди сюди приходили, пам'ятали і передавали внукам і правнукам, чому це тут ця могила і що ми маємо робити, як ми маємо їх пам'ятати.
Покладання квітів щороку нагадує нам про страшні події тієї доби. Безпідставні ув'язнення, катування, розстріл без судів та слідства, клеймо ворогів народу родинам репресованих – такі наслідки подій 1937-38 років. Кількість жертв великого терору за 2 роки склала майже 650 тисяч чоловік. Кожен день розстрілювали близько тисячі осіб. Світлана Самілик, Олег Шевчук, телеканал СК1.